У колумбійському місті Барранкілья карнавал влаштовують по-своєму. Аборигени та туристи насолоджуються життям, беручи участь у битві квітів. Цього параду чекають весь рік. Свято охоплює декілька культурних та фольклорних заходів, які об'єднують народні традиції, танці, музику та веселу атмосферу. Карнавал у Барранкільї стартує за чотири дні до початку Великого посту. Битва квітів – його різнобарвний та галасливий апогей. Парад влаштовують з тисяча дев'ятсот третього року. За цей час баталія де лас Флорес стала для міста одним з найважливіших свят. Жителі Барранкільї переконані, що кращого карнавалу годі й шукати. Карнавал Барранкільї – це найліпше свято у світі. Ура Барранкільї! Яскраву процесію завжди очолює королева карнавалу, яку везуть на спеціальній платформі. Вона танцює разом з принцами та принцесами і розкидує у натовп квіти. ЮНЕСКО внесла карнавал Барранкільї до списку шедеврів усної та нематеріальної культурної спадщини.